У селі Дібрівка в частині приміщень гімназії облаштовують заклад дошкільної освіти. За словами заступниці директора з навчально-виховної роботи Світлани Яненко, відкрити дитячий садочок «Пролісок» на базі гімназії було вирішено для економії бюджетних коштів. Для наявної однієї групи дітей цього приміщення буде достатньо. У частині гімназії заплановано провести велику кількість робіт, аби підготувати її до виховного процесу.
Буде облаштовано для однієї групи. В цій групі в нас 14 діток. Їдальня буде спільна, готуватимуть для діток у їдальні гімназії, а їжу приноситимуть в групу їм. Буде облаштовано спальну кімнату, ігрову кімнату, санітарні вузли. Все буде працювати окремо для діток і відділено від гімназії.
Уже на цьому етапі будівельники провели заміну вікон та встановлення пожежної драбини для діток. Також проводиться шпаклювання стін. Передбачається, що кімнати садочка матимуть теплу підлогу і стелю із сучасним освітленням. Приміщення садочка буде відповідати усім санітарним вимогам. Попри нещодавні перебої зі світлом, роботи виконуються швидкими темпами. Тому капітальний ремонт планують завершити до початку навчального року, розповідає головна спеціалістка відділу будівництва управління комунальних ресурсів Наталія Двигало.
Там роботи виконуються. Це повністю, часткова заміна вікон, дверей, заміна підлоги, заміна системи опалення, водопроводу, каналізації і також буде встановлений водонагрівач.
За результатами проведеної закупівлі, остаточна ціна капітального ремонту склала 2 мільйони 203 тисячі гривень.
Переможцем було визначено ПП «Газмаркет». Кошти на даний об'єкт виділені в повному обсязі, навіть трішки більше. Виділено 2 мільйони 786 тисяч. То так що ми думаємо, по завершенню робіт деякі частини коштів залишаться і ми зможемо їх спрямувати на інші об'єкти.
Капітальний ремонт частини гімназії триває. Також окремо від цих робіт проводиться облаштування укриття спеціально для дітей дошкільного віку. Ця потреба зараз особливо нагальна, тому працівники закладу освіти поставилися до неї відповідально, розфарбували стіни яскравими малюнками та будуть заносити до укриття дитячі ліжечка і всі необхідні речі.